Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю ляща взимку, так що буде цікаво. Не забувайте підписатись на наш канал та поставити лайк до цього відео. Буде цікаво. Поїхали! Лящ може мати вагу близько восьми кілограмів, при довжині тіла близько вісімдесяти сантиметрів. А ось підлящик – це молода особина вагою до кілограма та завдовжки не більше двадцяти п'яти. Ця риба має широке тіло, сплюснуте, тому діаметр лунки повинен бути не менше ста п'ятдесяти міліметрів. Лящ є досить похотливою рибою, тому при його лові потрібно дотримуватися тиші і як можна менше возитися навколо лунки. Лящ і підлящик – це одна й та ж риба, але ловля підлящика має свої тонкощі. В першу чергу це відноситься до комплектації снасті. Товщина волосіння вибирається не більше нуль цілих одної десятих міліметра, а краще близько нуль цілих нуль вісім сотих. Якщо є певний досвід лову цієї риби, то підлящика можна витягнути без проблем і на волосінь нуль цілих нуль вісім сотих міліметра, якщо його вага не буде більше одного кілограма. Кивок зимової вудки для ловлі підлящика повинен бути довгим, але гнучким, щоб плавно переміщатися мормишками в товщі води. Де ж ловити його, друзі? Як правило, підлящик збирається в численні зграї і в таких умовах перечує зиму. Цими ж знаряддями він переміщується в пошуках їжі, але не на великій відстані. Якщо вдасться знайти таку зграю, то можна гарантовано мати хороший улов. Але щоб знати його стоянку, доведеться добре попрацювати. Для початку потрібно набурити певну кількість лунок за певною схемою, щоб визначитися з рельєфом дна. Більшість досвідчених рибалок виробили певний підхід, що дозволяє за короткий час знайти стоянку риби. Для цього застосовуються дві основні схеми. Перша схема – це буріння лунок з різними напрямками, починаючи від центру, для цього рибаки в певних місцях на льоду і бурять лунки. Від цієї лунки пробиваються ще три лунки вліво і вправо, а також вперед і назад. Дистанція між лунками вибирається рівно п'ять метрів. На кожну лунку витрачається не більше п'яти хвилин. При цьому кожен раз необхідно вимірювати і запам'ятовувати глибину в районі кожної лунки. Друга схема – це буріння лунок трикутником в задній ділянці водойми. Відстань між лунками може знаходитися в інтервалі п'яти метрів. Такі схеми дозволять визначитися з рельєфом дна, при цьому слід пам'ятати, що лящ може перебувати у ямах або у місцях виходів з ями. У разі виявлення рельєфу дна, який характеризується наявністю істотних перепадів глибин, то це місце потрібно обловити більш ретельно. Якщо підлящик знаходиться поблизу цього місця, то він дасть про себе знати. Слід так само відзначити, що подібні схеми буріння не є єдиними. Існують інші підходи, наприклад, буріння лунок в шахматному порядку або буріння по дузі.
Схеми буріння лунок вибираються в залежності від характеру водойми. Коли ловити його, друзі? Підлящик проявляє максимальну свою активність в сонячні дні, а також періоди потепління. При цьому він активно клює в період, коли на водоймі починається танути лід. В цей період виходити на річку досить небезпечно, а на озері лід ще міцний. Це пов'язано з тим, що риба відчуває наближення весни і починає проявляти особливу активність. І все ж підлящик може бути круглий рік ловитися. Найбільшим результативом може виявитися рибалка в нічний час, але таких рибалок практично не існує. Кожен з них воліє ловити рибу вдень, починаючи з десятої години ранку і закінчити шістнадцятою годиною вечора. При цьому підлящик може піти на перерву десь близько дванадцятої години дня, а десь в годину дня він знову починає брати приманку. Хоча можна відзначити, що ці цифри для кожної водойми можуть бути різними. Прикормка для підлящика, друзі. Одні рибалки стверджують, що підлящик краще клює без прикормки, особливо в стоячій воді, а інші кажуть про те, що без неї не обійтися, особливо при ловлі на річці. Тому більшість цих рибалок виробили свій підхід, який полягає в тому, що прикарманювання на всі лунки. Таким чином вдається визначитися з уподобанням риби. Як правило, це робиться наступним чином. Якщо вибирається схема буріння, що складається з партій, в які входять по три лунки, то перша партія не прикормлюється, друга партія прикормлюється пухною сумішю, третя партія прикормлюється їжею, приготовлена самостійно. Найпростіший спосіб – це застосування на паніровочних сухарів, які просто висипають у лунку. Такий підхід дозволяє визначити не лише з типом прикормки, але й з тим, чим потрібно підгодовувати взагалі. Приманка на підлящиків, друзі. Підлящик ловиться на блешні з додаванням мотиля. При цьому потрібно починати з додаванням одного мотиля. Якщо кльову немає, то можна насадити пару мотилів. У разі початку клювання можна збільшити їх кількість до трьох і більше. Хороші результати показують такі блешні, як мураха, крапелька, осинка, уралка. Іноді підлящик добре клює на традиційні дробинки. Але більшість рибалок вибирають блешню довгастої форми, вважаючи, що підлящик віддає перевагу саме їм. Розмальовками мормишка може бути абсолютно різною – чорною, зеленою, мідного відтінку, білою та жовтою. Як правило, з кольором блешні визначається в процесі ловлі. Наскільки відомо, на застосування тієї чи іншої приманки справляють особливий вплив погодні умови, тому колір підбирається експериментальним шляхом. У підлящика є товщий шар слизу. Слиз може залишатися на волосіні, що знижує кількість клювань через обережність риби. Тому волосінь слід регулярно протирати. Правильна гра блешні. Коли вибирається гра блешні, то береться до уваги не обставини, що вказують на розташування риби в товщі води. Якщо підлящик годується в безпосередньому близькості від дна, то вибирається гра на підйом блешні. Якщо він знаходиться в товщі води на відстані від дна, то вибирається гра на опускання мормишки.
При цьому під час підйому або опускання мормишки їй надають низькочастотну або високочастотну коливання за допомогою вудилища і кивка. Якщо підлящик досить млявий і неохоче бере приманку, то можна спробувати більш агресивні види проводок. Підйоми блешень виробляються на високу не більше п'ятдесяти сантиметрів, після чого здійснюється повільний спуск блешні, а потім підйом. Якщо такий метод не дає суттєвих результатів, то можна постукати приманкою по дну. В результаті з'являється хмара каламуті, але це не залишає байдужим ні одну із вид риб. Подібний ефект копошаться на дні жучків або черв'ячків неодмінно зацікавить підлящика. Враховуючи той факт, що у водоймі водяться й інші види риб, то в тому числі й хижі, то потрібно бути готовим до того, що в улові буде присутній окунь, як найпоширеніший вид хижака, що населяє практично всі водойми, друзі. Ну а на цьому в мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. Бережіть себе.